А мене в Італію син з невісткою відправили, розповідає Софія таким же заробітчанкам, як і вона сама. Не ти одна така, всі ми тут, щоб дітям допомогти, каже інша. Не погоджуся з тобою, бо допомогти – це одне, а відправити – це зовсім інше, втрутилась в розмову ще одна заробітчанка. На цих словах Софія опустила голову, бо саме так і було у неї. Вона і так, як могла, допомагала родині сина, та їм з невісткою цього виявилося замало, і вони маму в прямому розумінні слова відправили в Рим. Софія все життя пропрацювала вчителькою в школі. У них з чоловіком не склалося з самого початку сімейне життя. Він потім собі іншу знайшов і пішов з сім'ї, а їй довелося одній ростити їхнього спільного сина. Вчительської зарплати не вистачало, тому Софія брала додаткові заняття з учнями і отримувала доволі непогані гроші. Але ж вона весь час була зайнята з чужими дітьми, в той час, як з її сином займалася бабуся. Софія була неабияк вдячна своїй мамі за те, що та їй так допомагає з дитиною. А от сам Максим затаїв на маму образу за те, що поки він ріс і потребував її, її ніколи не було поруч. «Синку, я ж не на гулянки пішла, я працюю допізна, щоб купити тобі нові кросівки, чи саме такий телефон, як ти хочеш», пояснювала не раз Софія синові, але він залишався при своїй думці. Коли Максим закінчив школу, Софія приклала усіх зусиль, щоб син поступив в університет. Тепер вона вже найняла, вона вже найняла синові репетиторів, щоб той зміг вступити на навчання. Грошей на це пішло чимало, але Софія вважала, що воно варте того, бо дуже мріяла, щоб син вивчився і здобув професію. З університету Максим привіз диплом і дружину. Одружився зі своєю одногрупницею. Працювати по спеціальності не став, бо вважав, що зарплата занадто маленька, а за копійки він горбатитись не буде. Стали вони жити разом з Софією. Але невістка постійно нарікала, що не хоче жити разом з свекрухою, а хоче жити окремо. окремо. «Мамо, я знаю, що у тебе є відкладено кілька тисяч, цього на перший внесок має вистачити», якось заявив Софії Максим. «Навіть якщо ми дамо перший внесок, то звідки ми візьмемо решту суми? Я ж ці гроші багато років складала, гривню до гривні». «А звідки інші гроші батьки беруть?» – втрутилась у розмову невістка. «Вони за кордон їдуть на заробітки». «І справді, мамо, чому б тобі не поїхати?» – підтримав свою дружину син. «Не можу я зараз поїхати, у мене півтори ставки, випускний клас». «Знову ти чужих дітей на перше місце ставиш, а проблеми рідного сина тобі байдуже. Звичайно, ти ж у нас вчитель року», – став картати Софію син. Жінка розплакалась і пішла в свою кімнату. Слідом за нею зайшла невістка і стала так улесливо говорити. «Мамо, ну чого ви? Не сподобається – повернетесь. Зараз зимові канікули, то хоч поїдьте і гляньте, що до чого. Квитки ми з Максимом уже купили. Там вас зустріне одна наша знайома, поживете у неї, подивитесь і вирішите самі, що будете робити далі». Квитки були куплені уже на наступний день, тож Софії навіть не залишалося часу, щоб нормально зібратися.
І що, ти ось так послухала і поїхала? З подивом перепитали її інші заробітчанки. Ага, кивнула Софія головою. Спочатку було дуже важко, але коли я стала вже заробляти гроші, то я змирилась. Я щиро хотіла допомогти своєму синові. І що, допомогла? Так. Максим з невісткою вже рік як живуть у своїй квартирі. А чого додому не вертаєшся? Так син ще машину захотів. Усі дружно поспівчували Софії. І що, ти ще на машину йому зароблятимеш? Не знаю. А хто, як не я? Як мінімум, він сам міг би собі на машину заробити. Софія, він і так занадто багато отримав. Про себе подумай. Ти куди повернешся після заробітків? Ти хоч косметичний ремонт в своїй хаті зробила, чи все сину віддаєш? Ще не встигла. Усі дружно переглянулись між собою. Зараз вони картали Софію, але самі були в свій час на її місці, тому через досвід радять їй подумати про себе. Раптом у Софії задзвонив телефон. Мамо, машину я вже знайшов, висилай гроші. Синку, я планувала приїхати через місяць додому, тоді і привезу. Місяць це занадто довго, гроші вже потрібні. Та чого тобі додому їхати? Що ти тут не бачила? Добре, синку, зараз піду до бусів і передам через водія. Софія, не роби дурниць, сказали вслід подруги, але жінка їх не почула, побігла для сина гроші передавати. Заробітчанки знову переглянулись між собою. Зараз вони засуджували Софію. Але кожна з них є, була чи ще буде на її місці, бо всі вони сюди приїхали, щоб дітям допомогти. Чому ж ті заробітчанки про себе зовсім не думають?